Співаємо веселу, хорошу пісню, називається вона «Розпрягайте, хлопці, коней». Нам потрібні ваші оплески, з них ми і почнемо. Поїхали. І Маруся! Раз, два, три, калина чорня, моя дівчина в саду я обірвала. Маруся, раз, два, три, калина чорня, моя дівчина в саду я обірвала. Гарно опускаємо руки і розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивати. А я піду в сад зелений, сад криниченьку копать. На руки, руки, руки! Дівчина в саду я Копав, копав, копав криниченьку
у вишневому саду,
чи не вийде, вийде дівчинонька, рано вранці по воду. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду я Вийшла, вийшла, вийшла дівчинонька, рано вранці воду брать, а за нею козаченько веде коня напувать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду я обірвала. Раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду я обірвала. Вона ростом, ростом невеличка, ще й літами молода, руса коса, коса до пояса,
Розпрягайте,
хлопці, хочу чути Хлопці! Дуже гарно, шановне панство. А зараз я попрошу гостей молодого, піднімаємо руки вгору. Всі, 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 всі. Руки вгору. Обидві. Гості молодої, піднімайте також руки вгору. Обидві. І разом з нами Маруся. Раз, два, три, калина чорня, а я дівчина в сад. Ну я обірвала Маруся, раз, два, три, калина чорня. Руки, руки вище!